Учні 9-11 класів першого ліцею Полтави навчатимуться у приміщенні педагогічного університету, повідомили на засіданні міськвиконкому. Причина – ремонтні роботи у закладі, які стартували наприкінці липня. Сам термін переведення учнів до кінця календарного року. У департаменті освіти повідомили, на сьогодні обстежили 73 освітні заклади міста, з них 66 вже мають позитивні акти готовності.
В шести закладів освіти є незначні зауваження Держспоживслужби, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми зараз ці всі проблеми ліквідуємо, повторно запрошуємо комісію і сподіваюся, що матимемо позитивні акти.
За словами Жанни Каплук, цього року 19 закладів загальної середньої освіти проводитимуть навчання повністю очно.
Тобто без змішаної і без дистанційних технологій. Всі інші заклади в системі змішаного навчання. Це коли заклад освіти визначає почерговість, розклад, зміни, підзміни для того, щоб і учні, і педагогічний персонал могли поміститися в тому укритті на ту кількість осіб, яке воно розраховане.
Обговорили на засіданні виконкому і підготовку до опалювального сезону. Начальник управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко доповідав про підготовку житлового фонду. Він розповів, що у план підготовки увійшли 965 житлових будинків.
У старостинських округах щодо житлового фонду до плану підготовки включено 965 житлових будинків, що обслуговуються КП ЖЕО номер 2. На сьогодні підготовлено 895 житлових будинків, що становить 93% від запланованого обсягу. У старостинських округах багатоквартирні житлові будинки мають індивідуальну систему опалення.
Також на засіданні виконкому затвердили рішення про встановлення у Полтаві ще 6 меморіальних дошок полеглим захисникам.